Насправді війна – це справжнє варварство, коли нападають на мирного сусіда. А будь-яке повстання проти чужоземних загарбників – справа законна. Війна корениться в неприязні, бере свій початок у сімейних і сусідських чварах. Кому не дано жити і трудитися від душі, тому не до вподоби праця і спокій. Війна для народів – це сльози і кров, це вдови і безпритульні, це розкидане гніздо, загибла молодість і ображена старість. Війна – це найбільше лихо, яке завдає страждання людству. Вона руйнує релігію, держави, сім'ї, будь-яке лихо краще за неї. Війна є одним з найбільших блюзнірств, або, можна сказати, знущань над людиною і природою. Хоча війна ставить, можливо, за мету і спокій, але вона безперечне зло. Війна – це нещастя у збільшеному масштабі. Війна однаково обкладає даниною і чоловіків, і жінок, але тільки з одних стягує кров'ю, а з інших – слізьми. Війна перетворює на диких звірів людей, народжених, щоб жити у мирі. Війна – це епідемія смертоносної зарази. Загиблі вражають своїх близьких незабутнім горем втрати, вдівством і сирітством. Ті, що залишилися в живих, заражаються невиліковними хворобами під час війни, жорстокістю і зневагою до цінності людського життя. Коли немає ворогів, то не буває і війни. Найкращі війни в історії людства – це ті, що вдалося уникнути. Найкращі цитати та вислови саме на цьому каналі. Тож не забудьте підписатись.